Поясни мені як дурному, чому я не худну, хоча нічого не їм. Ну серйозно, я вже тиждень живу на каві, повітрі і відчутті провини. Бо тіло — це не бухгалтерія, воно не думає: "Ага, ти з'їв менше, тоді спалимо більше". Воно думає: "О, нас знову не годують, треба все економити". Тобто, чим менше ти їси, тим сильніше організм тримається за жир, як за єдину банку тушонки під час апокаліпсису. Плюс ти, може, нічого не їси, але ж рахуєш тільки те, що було на тарілці, а не печенько одне маленьке після кави. І не ту нічну ложку арахісового масла, бо це ж білок. Виявляється, я не товстію від їжі, я товстію від стресу, недосипу і самозневаги, а ще від нічого не їм, яке насправді їм усе, але не зізнаюся. То може, замість нічого не їсти, варто почати їсти нормально, спати і не воювати з собою? Бо може, тіло просто не хоче худнути, поки ти сам до себе ставишся як до ворога. Поясни мені як дурному, чому їсти правильно стало новою релігією. Колись люди вірили в богів, духів, долю, а тепер у правильне харчування. У кожного тепер своя релігія. Вегани моляться на тофу, кето-віряни бояться бананів, а прості смертні просто їдять і відчувають провину. У нас є святі, нутриціологи, є проповідники, фітнес-блогери, є гріхи, глютен, цукор і після шостої. І навіть покарання є – детокс, де ти страждаєш 3 дні на смузі з селери, щоб відчути себе чистим і порожнім. А може, проблема не в їжі, може, ми просто втратили відчуття міри і тепер шукаємо сенс там, де раніше був просто борщ. Бо колись їжа була любов'ю, а тепер тест на моральність. Господи, благослови цей хліб, навіть якщо він не безглютеновий. Поясни мені як дурному, як ми навчились фотографувати їжу, але забули насолоджуватись нею. Колись ми просто їли, їжа була їжею, тепло, запах, шматочок хліба і щастя. А тепер ми не їмо, ми робимо контент. Бо якщо ніхто не побачив, як ти з'їв авокадо тост, чи справді ти його їв? Ми стали режисерами своїх сніданків, кожен шматочок тепер має кут, освітлення і сенс, а от смак десь загубився між фільтрами. Їжа охолола, а ми ніби теж. І знаєш, що дивно? Без фільтра воно смачніше. Поясни мені як дурному, як ми перетворили їжу на контент. Колись люди їли, щоб жити, а тепер, щоб це побачили інші. Ми вже не обідали, ми знімали прем'єру нового фільму «Паста в теплому освітленні», частина третя. Їжа стала моделлю, а ми її фотографами. Вона має бути не смачна, а фотогенічна, трохи пармезану зверху, щоб лайки сипалися рясніше. Іронія в тому, що тепер вона вже не смакує, бо поки ми ловили кадр, зник смак моменту. А десь у стрічці вже хтось сфоткав щось красивіше, і ти думаєш не про ситість, а про конкуренцію. Може, колись ми знову навчимось їсти просто їжу, а не контент. Підпишись, бо тут цікаво.